Я всіх вітаю у себе на каналі. Сьогодні у нас такі автомобілі, як B M W п'ятої серії. Тут їх небагато стоїть, але стоять. Така стояночка непогана. Майже нові автомобілі з гарною історією. Ну, поїхали. А з вас обов'язково вподобайка і підписка. Погнали. Так, маємо гуму Goodyear двадцять другого року. Диски більш-менш. Є такі пошкодження непогані. Хтось літав дуже добре. П'ятірочка у нас майже нова, двадцять третього року. Це що у нас? B M W Individual, диски. Непогано виглядає. П'ятірочка. Ну так, в такому кузові тут їх дуже мало, дуже мало. Німці полюбляють універсали. Має люк автомобіль. Так, що у нас по салончику? По салончику маємо такі шкіряні сидіння, без перфорації. Ну, непогано виглядає. Так, маємо п'ятсот тридцятий дизель в X-Drive. вісімдесят три дев'ятсот пробігу, двадцять третій рік, двісті вісімдесят шість кінських коней. Це у нас дизель три літри, ось такий він номер, кому буде цікаво. І така ціна сорок чотири вісімсот сорок євро. Непогано, непогано. Ну, B M W L E D, як завжди. Що тут нового? Тут, я думаю, нічого вони не придумають. Ну, диски такі, не знаю, кому подобається, кому ні. Так, сидіння. Сидіння гар-, гарнюлі, така кор-, шкіра якісна. Та ну і ціна добра. Так, маємо п'ятірочку у нас, універсал, комбі. Кому як подобається B M W L E D оптика. дев'ятнадцять диски, ну ці непогані. Майже нова гума, майже нова панорама. Теж сидіння у нас такі со шкіри, нічого.
Нічого так, да, непогано. Пошкоджень не, не бачу. Камера. Ну, вони всі на камері. Зараз ми будемо дивитись. Ну, диски ці, не знаю, мені більше подобаються. Так, давайте п'ятсот тридцятий X-Drive, Touring, панорама. Так, пробіг вісімдесят три дев'ятсот пробіг, двадцять третій рік, двісті вісімдесят шість кінських коней. Ось такий ось він номер, кому буде цікаво. І ціна її сорок чотири дев'ятсот шістдесят євро. Так, ну так непогано. Тут під дерево зроблено на торпеді. Ну таке. Не знаю. Це не на любитель. Так, чорний. Ну, ну напишіть, як вам чорний колір чи білий. Така чорненька. Вони всі з камерами, чорно по чорному. Так, гума у нас. Гуми майже немає. М диски у нас. Я так розумію, тут давали їй просратися непогано. На парана-, на панорамі вона у нас. Сидіння такі непогані, шкіра. Да, шкі-, сидіння дуже гарно виглядають. B M W п'ятсот тридцять дизель, X-Drive, Touring, М-пакет. Так, Карбон Шварц, колір у нас. Так, вісімдесят вісім дев'ятсот пробігу, двадцять третій рік, двісті вісімдесят шість кінських коней. Ось така у нас такий він номер. І ось за вісімдесят вісім тисяч гумі все. сорок дев'ять вісімсот вісімдесят вісім євро. Так, ззаді у нас теж гумі все. Приїхали, М-пакет, М-диски у нас. Тормоза ззаді нові стоять вже, вже поставили. Ну, гуму треба міняти, а гуму, щоб зам-, заміну тут гуми, коштує вона дуже гарних грошей. Так. Так, ось така у нас. Салончик непогано виглядає. Ну, давали їй бзди. Добренько, добренько давали бзди. По гумі сразу все видно. Так, маємо ще ось таку.
Це ж п'ятірка, п'ятірка, п'ятірка. Непоганий. Непоганий варіантик. Ну, це ось вообще жир. Колір дуже добрий. Так, поїхали далі. Маємо Goodyear гуму. Ой, гума у нас нова. Такі диски емочні. Такі непогані сидіння. Шкіряні. Да, непогано виглядає. Так. п'ятсот тридцятий X-Drive в пакеті. Ага, вісімдесят три п'ятсот пробігу, двадцять третій рік, двісті вісімдесят шість кінських коней. Ось такий він номер. сорок вісім чотириста вісімдесят євро. Так, а що ззаді у нас? Ззаді у нас теж гарна гума стоїть. Ну, я так розумію, тут вже поміняли гуму. А ну, треба подивитися, який рік. Рік. Який рік? двадцять другий. Подождіть. А машина двадцять третя. Ні, це, напевно, рідна. Таке можливо. Так, йдемо далі. Дивіться, який колір у B M W. Ех. Так, ззаді у нас Goodyear, майже новий. Ма... Та він новий. Який рік? Ану, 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 ану. двадцять третій рік. І машина у нас двадцять третього року. Маємо п'ятсот тридцятий X-Drive Touring, М-пакетик на панорамі. Пробіг тридцять шість дев'ятсот, двадцять третій рік, двісті вісімдесят шість кінських коней. Ось такий він номер. І ціна її п'ятдесят шість триста шістдесят. Сидіння у нас шкіряні, ну, без перфорації. Непогано виглядає автомобіль. Дуже, я б сказав би, гарно виглядає він. B M W L E D. Дивіться, які, які інтересні. А ось спереді у нас вже стоїть нова резина гума двадцять четвертого року. Goodyear. Хтось вже заміну зробив. Ну і з цього боку подивіться, як, які сидіння гарнюлі. Непогано. Так, ну і останнє у нас автомобіль. Будемо закінчувати. М-диски у нас, гума нова. Непоганий автомобіль. Дуже непогано виглядає. Goodyear у нас гума стоїть. Так, а який рік? А ну, не видно, не видно. Ну, ладно, давайте підемо по кругу. B M W лазер стоять у нас.
Біленька така. Хрома немає, все воно в чорному кольорі. двадцять третій рік, гума. Ну, це, я гадаю, рідна. Так, маємо сидіння у нас шкіряні, непогано виглядають. Панорами машини немає. Ну, а так непогано. Зараз я вам скажу, скільки вона коштує. Ну, це... Оце я тільки не розумію, новий автомобіль, подивіться, воно все ржаве вже. Ну як таке можна робити? Дивіться. Воно все поржавіло, дивіться. Це новий автомобіль. Йому два роки. І дивіться, ось торчить. Саморез торчить. Так, п'ятсот тридцятий дизель X-Drive Touring. Пробіг шістдесят сім вісімсот сорок вісім кілометрів. двадцять третій рік, вісім, двісті вісімдесят шість кінських коней. Ось такий ось він номер. І ось така ціна. п'ятдесят чотири дев'ятсот вісімдесят євро коштує автомобіль. Ну, непогано, непогано. Ну, такі були сьогодні автомобілі, п'ятерочки п'ятої серії B M W. Кому сподобалося, ставимо вподобаєчки, підписуємося на канал. І всім чао!